Всім привіт! З вами Іван Калініченко та канал Flagman Shop. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинку 2024 року, а саме про катушки Flagman Sensor Big Game. Дана серія катушок попередньої версії дуже добре зарекомендувала себе серед риболовів своїми характеристиками, надійністю, а саме головне доступною ціною. Тому ми оновили дану серію катушок. Тепер вона має чорний стильний дизайн, а також дві моделі – це 5000 розміру та 6000. Що ж можна сказати про оновлену серію катушок Sensor Big Game? Вони призначені для ловлі як класичним вудлищем короповим, так і для флетфідерних вудлищ. 5000 розмір. Ви його можете використовувати для флетфідерних вудлищ довжиною 3,60 або ж 3,90. Якщо ми беремо катушку 6000 розміру, ви її спокійно можете ставити на класичні коропові вудлища довжиною 3,60, де пропускне кільце діаметру 40 мм, а також на вудлище флетфідерного стилю це 3,60, 3,90, також 4,20. Дану серію катушок Flagman Sensor Big Game виготовлено в міцному та надійному графітовому корпусі, оснащену тяговим механізмом та системою Free Spool. Також тут встановлений плоский обгумований кноп, що дає змогу риболову під час виважування не зіскользнути руці під час негоди або ж коли у вас мокрі руки. Тут ми маємо міцну головну пару та 4 кульові підшипники, що значно підвищує ресурс вашої катушки. Також тут уже встановлена полегшена алюмінієва шпуля з конічним бортиком, що збільшує вашу дальність закиду та зменшує тертя волосіні. Також на шпулі встановлена металева кліпса таких значних розмірів, що дасть змогу риболову під час сесії спокійно закліпсувати обрану ним дистанцію. Ємність шпулі, як ми можемо бачити, доволі містка, що дає змогу риболову намотати вашій волосіні необхідну кількість для поставлених вами задач. Також в даній серії катушок встановлений кулісний механізм S-Curve Oscillation, що дає змогу вам якісно вкладати вашу волосінь. А також встановлений ролик системи Anti-Twist, що запобігає скручуванню вашої волосіні. Що ж стосовно переднього фрикціону. Тут ми маємо плавне регулювання, що дає змогу вам точно виставляти гальмівне зусилля його під час виважування коропа. Встановлено систему FreeSpool, або ж ще як її називають Baitrunner, при піднятті якої волосінь вільно змотується під час клювання. Дана серія катушок має редукцію 5,1 до 1 та вимотує за один оберт, якщо ми обираємо 5000 розміру, це 78 см, якщо ж ми обираємо 6000 розміру, це 85 см.
Підсумовуючи даний огляд, можна відверто сказати, що катушки Flagman Sensor Big Game Carp – це катушки нового покоління, які ви можете застосовувати не тільки в короповій риболовлі. Ви їх можете використовувати також у фідерній або флет-фідерній риболовлі. Вони приємно здивують вас своєю надійністю, будуть чітко виконувати всі поставлені цілі на риболовлі, а також дуже здивують вас своєю ціновою політикою. Наприкінці у мене для вас дуже чудова новина. Одну з цих катушок ми розіграємо. Умови, як завжди, дуже прості. Ви повинні бути підписаним на канал Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм, написати в коментарі, яку з цих катушок ви хотіли б отримати, а незабаром Євген Чертенков розіграє її в прямому ефірі. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися на канал та не забуваємо тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!